Вітаю тебе! Сьогоднішня медитація наповнить тебе енергією силу, радості, безпеки, кохання, яснобачення, божественної мудрості. в зручне положення, нехай твоє тіло розслабиться. Якщо тобі комфортно, то можеш закрити очі. Мій голос сьогодні буде твоїм. Люком між тобою і світлом. Зробив глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Відчуй, як кожен подих наповнює тебе з боку. зроби ще один глибокий вдих і видих. Ти готовий розпочати? І ви зараз навколо себе світло. Це світло починає наповнювати твоє тіло. Воно починає рухатись від твоїх ніг і піднімається вище. Воно наповнює кожну твою клітинку своєю енергією. Зараз це світло зупинилось в зоні копчика. Ця зона починає наповнювати тебе силою, стабільністю, відчуттям захищеності. Повторюй, за мною. Я відчуваю себе безпечно і захищено. Моє тіло міцне, здорове і сильне. Я з'єднаний із землею. І отримую її підтримку. Я відчуваю гармонію між матеріальною, духовою, своїм життю. Моє коріння сильне і воно дає мені опору. Світло починає продовжувати цей рух, воно переміщається вище і зупинилося в зоні нижче пупка. Дотронься своєю рукою цієї зони. Відчуй тепло. Це світло починає наповнювати тебе енергією радості та задоволення. Повторюй, зараз за мною. Я дозволяю собі насолоджуватись життям усій його вночі. Я відкритий до нових ідей можливостей. Моя сексуальність і емоції перебувають у гармонії. Я відчуваю радість і задоволення в кожному моменті. Моя енергія легко рухається, створюючи новий потік, можливостей та ідеї. Світло починає рух далі зупиняється в зоні сонячного сплетіння та зараз рукою до цієї зони відчуйте тепло, яке починає наповнювати цю зону це цілідство дає тобі енергію сил та впевненості Повторю зараз за мною я довіряю собі та своїм рішенням я Полоді сили змінювати своє життя. Я впевнений у своїх діях і завжди рухаюся вперед. Моє життя наповнене успіхом і гармонією. Я легко досягаю своїх цілей завдяки своїй внутрішній силі. Світла не зупиняється, його мета твоє щастя, достаток, гармонія. Воно рухається далі і зупиняється в твого серця. І зараз йде потік, енергії, любові, співчуття, гармонії повторю зерно я приймаю себе і інших безумов. Моє серце відкрите для любові і світла. Я вдячний за все, що маю в своєму житті. Я випромінюю любов і притягую своє життя. Зараз світло рухається далі і воно зупинилось у зоні твого горла. Зверни увагу до своєї відчуття в своєму горлю. що ти відпочиваєш. Важко щось сказати. Світло починає наповнювати цю зону енергією яка допоможе тобі виражати правду і спілкуватися з любов'ю. Повторюю, зараз за мною. Я висловлюю свої думки ясно і впевнено. Я слухаю з розумінням і говорю з любов'ю. Я відкритий для істини і висловлюю легкістю. Мій голос є інструментом гармонії. Я є чесним із собою. Світло починає рух далі і зупиняється у зони між влів'я. Дотронься до цієї зони, між своїми бровами. Це твоя енергія третього ока, яка відкриває твої. Ясновачення. Зараз повторюй за мною. Я довіряю своїй інтуїції і своїм внутрішнім знанням. Я розумію свій шлях. Я відкритий для духовного росту. Моя свідомість наповнена спокою. І бачу істину у своєму житті. І зараз світло продовжує свій рух і зупиняється на верхівці твоєї голови. Воно починає наповнювати тебе енергією, яка з'ївне тебе із Всесвітом і Божественною мудрістю. Зараз повторюю за мною. Я є частиною всесвіту. Енергія всесвіту тече через мене. Я є відкрита для духовного керівництва Божественної любові. Я. Я перебуваю у стані гармонії. Я довіряю процесу життя і всесвіту моє життя наповнене сенсом і світлом. А зараз зроби кілька глибоких вдихів. і видихів. Подякуй собі за цей час. Подякуй світлу, яке спроводжувало тебе у цій подорожі. Коли будеш готовий, відкрий очі, поверни до реальності з новою енергією, з новими змінами.